Вас вітає Жупанський заклад освіти. Дякуємо, що сьогодні ви разом з нами.
11 січня за ініціативи ООН та ЮНЕСКО було засновано Всесвітній день дякую. День, коли ми всі дякуємо вам.
Впевнені, це має бути тут.
Сили України, ви наші славні обереги. Низький вам уклін.
Ваша сміливість – наш приклад для наслідування.
Дякуємо всім дівчатам, хто нині тримає в руках зброю.
Не знаємо, звідки у вас знайшлося стільки сил.
Дякуємо вам за все.
Велика подяка волонтерам, які активно допомагають фронту. Ваші старання направлені у русло спасіння та перемоги.
Бережіть своє здоров'я, шановні захисники та захисниці. Ми не втомлюємося дякувати вам за ваш подвиг.
Дякуємо нашим снайперам за влучність і точність.
Дякуємо й тим, хто захищає наше повітря. Слава ППО!
Дякуємо й тим, хто правильно розсікає морські хвилі. І тим, хто не дозволяє мандрувати морем всяким небезпечним підводним човнам.
Велика подяка тим, хто рятує наших поранених на полі бою.
Давай.
А також дякуємо нашим зв'язківцям. Як то кажуть, відновили Київстар, відновимо і Україну.
А також вдячні від щирого серця нашим партнерам за допомогу.
Дякуємо всім, кожній і кожному за ваш подвиг. Дякуємо, чекаємо вас вдома.
А також, користуючись нагодою, дякуємо вашим і нашим батькам за виховання, любов, ласку, знання. Та й просто за те, що ви у нас є.
І величезне спасибі нашим вчителям, бо саме ви є нашими наставниками та порадниками.
Миру нашому дому!
Пам'ятаємо всіх тих, хто віддав цій клятій війні своє життя.
Дякуємо всім, хто починає чи завершує свою молитву згадками про наших захисників та захисниць. Допоки ми є один в одному, Україна буде сильна, вільна, незалежна.
Дякуємо Збройним силам України!